Мені сі здає, що я зараз ригну. Тільки не в машині ригати, ти, бухар псячий. Тихо, і так голова тріщить. З тими святами на шліх траф. Що, везу тебе до лисого в клініку? Ні, вези до Маркевича. <laughs> Пес з будуна, але то ви мене насмішили. А ви є жартівник. Каже, пес мені сказав. Ну нічого, зараз ми сі подивимо до вашого песика. Скажи йому, най тільки до дупи не лізе. Перше же ми мусимо зробити, то поміряти песику температурку, би знати, що з ним. Та поясни тому вар'єту, що в мене звичайний будун, нащо тут до сраки лізти. Зараз градусника вставимо в анальний отвір і що будем знали.
Юрку, за який отвір він сказав? Що він там всі збирає вставляти? Тихо.
Зараз, зараз будем знали, що про пещу. Зараз, зараз.
Курва, то він взяв градусник. Юрко, я ті сказав, як він то запхає мені в дупу, що, ми з тобою не колеги більше.
А, шлек! Сволота! Курва, по-моєму, дупа градусник з'їдає. Доктор, я сі гляну. Так, спокійтесь. В мене тут що під контролем. Юрко, нащо ти мені ті качелі пристроїв? Песику сі здає, що він сі хоче пукнути. То є неприємно, але він мусить потерпіти.
Що, градусник в дупі? Дебіляки ви такі.
То просто таке відчуття. Що? Гімно, лисий маніяк. Діставайте градусник, бо мені сі здає, дупа його з'їла. Візьміть і подивіться, чи там що добре. Ну та, дупка з'їла. Ну нічого, він вийде. За який місяць? За два.
Що, Юрко, відненько розбігаємося на тебе в сраку. Я мав звичайного будуна, а тепер я маю будуна і градусника в сраці. Я хотів звичайну таблетку від голови.
Та не кричи.
Що не кричи, що тепер й пси на районі скажуть.
Як знають, же мені таке в дупу запхали. Ну що ти від мене хочеш? Що я мав зробити?
Мав завести мене в клініку доктора Маркевича. А я де знав за ту клініку? Ти мені що, щось казав? Та за неї весь Львів знає, що тут казати?
Там їдні профі.
Ну то що, в наступнім раз відведу тебе до того Маркевича, тільки спокійше, я те молю, спокійше. Не стуни, не кричи на всю Кам'яничу.
Йой.
Градусник в дупці.
Оленка, не нервуй пса.
А в нього завжди теперка буде градусник в дупці.
Йой, він скоро його висре. Привіт, кохана.
Я не хочу, біж би йому більше градусника в дупку пхали.
Дивись, такого більше не буде. Тому що в описі є посилання на клініку доктора Маркевича, а він професіонал. Ясно? Чуєш, за Юля, все забуваю нагадати, що в описі є гістограм автора.
Та ти все нагадуєш.
Бо так тре. Що, пішли в хату, підпишемося на той файний канал переозвучку. І лайки поставив на відоса. Те сиде тот.
Чекай новий відос.